Як користуватися кавомашиною? Друзі, дуже часто ви мене запитуєте в коментах до різних моїх оглядів, як користуватися кавомашиною, як налаштовувати, як чистити. Дуже багато питань. І я вирішив для вас зняти україномовне відео про кавомашини. Як користуватися, як налаштовуватися. І це буде відноситися до різних брендів, не тільки до Nivona 8101, на прикладі якої я буду вам показувати, а й для Jura, і для Delonghi, для усіх інших. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Зараз ми почнемо, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментах ваші запитання. І я наприкінці цього відео вам розповім, як ми будемо розігрувати одну упаковку кави. Друзі, поїхали! Майже у кожному огляді кавомашин я вам розповідаю про перше включення, про меню, про налаштування. Ми варимо каву, найпопулярніші напої, і робимо якісь висновки. Сьогодні у нас буде, як приклад, кавомашина Nivona 8101, яка зараз по акції до Чорної п'ятниці коштує майже 41 тисячу гривень. Дуже класна знижка, дуже класна кавомашина. Але ще раз нагадаю, все, що я буду розповідати, це відноситься до усіх кавомашин, усіх брендів. Отже, дивіться, як правило, в комплекті йде фільтр, дві таблетки від масел, лакмусова смужка для визначення жорсткості води, мірна ложка і інструкції на різних мовах. Перше включення кавомашини потребує, щоб у вас була чиста, смачна вода, тому що вода – це 98% кави. Вода має бути низькомінералізована, фільтрована, смачна вода. Я знаю, що у кожного з вас вдома є вбудовані фільтри, і ви використовуєте фільтровану воду. Але у комплекті майже до кожної кавомашини йде фірмовий фільтр. І, наприклад, Jura без цього фільтра взагалі не можна зробити перше включення. Ви не перейдете на інший крок, поки ви не встановите фільтр. У Nivona це за бажанням. Отже, перше включення. Ви встановлюєте фільтр, додаєте води і нажимаєте на кнопочку включення. Вам пропонує обрати мову користування. І у багатьох сучасних кавомашин є різні мови, у тому числі українська, у деяких немає. <laughs> Напишіть, у кого немає. Після обирання мови наступний крок – це визначення жорсткості води.
У комплекті йде лакмусова бумажка, ви визначаєте і встановлюєте правильну жорсткість води. Це дуже важливо, тому що кавомашина, в залежності від цього значення, через певну кількість води, буду нагадувати вам, що прийшов час або міняти фільтр, або робити декальцинацію. І третій крок, як правило, вона себе промиває і на цьому все. Далі кавомашина має заводські налаштування, кожний бренд бачить асортимент напоїв так, як він це бачить, <laughs> і налаштування самих рецептів теж, тому що у одного бренду, наприклад, кава або лунга – це одне значення, наприклад, там 60 мл води, а у інших кава або лунга там може бути 120 і 200 мл води на одну порцію. Тому це залежить від різних брендів. Якщо вам все подобається, ви нічого не міняєте. Я взагалі раджу усім нашим клієнтам перший місяць не переналаштовувати кавомашину від заводських настроєк. Заводські налаштування дуже класні. Як правило, воно так і є. <laughs> Що кавомашина – це інструмент для заварювання. І так само, як ви отримуєте водійські посвідчення, <laughs> так само вам потрібно спочатку прочитати інструкцію по експлуатації, навчитись користуватися цим інструментом і потім вже там якось вигадувати щось. Тому що 90% наших клієнтів не читають інструкцію взагалі і шукають цю інструкцію вже коли кавомашина там зламалася чи <laughs> щось інше. Тому, друзі, після того, як ви почали користуватися, в залежності, подобається вам чи не подобається кава, ви можете міняти налаштування кавомашини. Так, друзі, зробимо перерву на каву. Зараз повернемося. Давайте зваримо каву і продовжимо. Нагадаю вам, що ми тут використовуємо нашу фірмову каву, мою улюблену каву. Це ELITECOFFEE Perfect Red, 100% арабіка з Латинської Америки, яка має легку кислинку, має ноти фруктів, лайму та квітів. Дуже легка, м'яка кава, особливо для використання як еспресо або лунга. Зваримо еспресо і поїхали далі. 40 мл, 4 зернишка, це десь 12 грам кави і одна чашка. Як ви бачите, можна одразу іноді, коли вам забажається, одразу міняти налаштування саме конкретного напою. Або можна змінити, перепрограмувати, і в подальшому вона буде повторювати цей процес заварювання кави. Отже, варимо еспресо. Була пауза аромату.
Можна було трошки опустити, щоб не заляпати кавомашину. Отже, у нас ось таке еспресо. Як ви бачите, досить гарний. Піночка для 100% арабіки дуже класна. Колір правильний. Ми зварили еспресо. Дуже запашне еспресо. Мені подобається, не знаю, як вам. Невеличка гірчинка, кислинки більше, трошечки легкий, трошечки водянистий. Ось такий еспресо. Але, друзі, після того, як ви покористувалися кавомашиною, наприклад, місяць, а може раніше, і якщо вам не подобається напій, який ви п'єте, ви можете переналаштувати кавомашину під себе. Це дуже просто. Дивіться, перше, що ви робите, я взагалі раджу подивитися на відходи. Якщо шайба правильної форми, якщо помел як манна крупа, не як цукор, і це за великий помел, і не як борошно, це за маленький помел, а саме як манна крупа, тоді ви нічого не налаштовуєте. Ця кавомашина має 5 ступеней помелу. Її ви можете міняти. Якщо піднімати, то можете в будь-який час. Якщо зменшувати помел, то треба це робити тільки тоді, коли кавомашина працює, а кавомолка меле каву. Тому що між ножами є кава, і щоб ви щось не зламали, треба, щоб вони крутилися, і ви в цей час зменшували. Я вважаю, що десь, якщо ви використовуєте каву еспресо обсмаження, середнє темне, середнього або темного обсмаження, то помел не треба міняти. А вам треба користуватися температурою. Ви заходите до налаштувань рецепту, в даному випадку еспресо, і міняєте температуру. Як правило, у різних брендів є або 3 ступеня температури, або 5, там, низька, середня, висока. Або, як тут показано, нормальна, висока, максимальна. Але ви розумієте, що середнє положення – це десь 92-94 градусів, і для більшості кави це достатньо. І тут найголовніше, якщо вам кава кислить і вам не подобається це, тоді ви підіймаєте температуру. І навпаки, якщо вам кава гірчить і вам це не вподобається, тоді ви знижуєте температуру. Ось це основне правило для налаштування якості напою.
Кількість води, кількість грам кави на одну порцію ви можете теж міняти, запам'ятовувати в рецепті або створювати інший рецепт під іншою назвою. Але дивіться, якщо ми кажемо про базові напої, там, наприклад, еспресо, то він має бути десь 40-45 мл і має використовувати десь 10-12 грам кави на порцію для автоматичних кавомашин. Для професійних кавомашин трошки інший рецепт. Та ж сама стосується і капучино, лате, і інших напоїв. Ну, ми рівняємо по еспресо, тому що це базовий напій, і усі бренди автоматичних кавомашин додому, вони варять каву методом еспресо. Тому і називається еспресо кавомашина. Отже, по налаштуванням, якщо у вас є питання, пишіть, будь ласка, в коментах, я вам відповім. Далі, після деякого часу використання кавомашини, кавомашина вам нагадує, що треба її обслуговувати. Ви заходите в меню обслуговування, у різних брендів воно по-різному, але суть одна і та ж. І там є декілька пунктів. Там є пункт промивка. Промивка – це кавомашина себе миє сама з чистої води, з контейнера для води. І є різні очистки. Очистки можуть бути від масел, від накипу, молочної системи. І як ви бачите, у Nivona є три види хімії. Ви запускаєте програму чищення і покроково вона вам пише, нагадує, допомагає, як правильно користуватися. Якщо це від масел, в даному випадку це таблетки, вони закидуються, де мелена кава. Якщо це від накипу, то тут на зворотньому боці є штрихи, вам треба 100 мл рідини на пів літра води залити у контейнер для води, запустити програму, зачекати десь 30-40 хвилин і буде готово. А якщо молочна система, вона сама миє капучинатор, але через деякий час, там 2-3 місяці, вона напише, що треба очистити. Багато компаній пропонують використовувати фільтри. У кожного бренду є свої фільтри. Ось так виглядає фільтр для Nivona, у Jura так, у Delonghi так. Суть така, що якщо ви використовуєте фільтр, вам не потрібно робити видалення накипу. Тобто це зручно, ви зняли старий, поставили новий і все. Це займає 2 хвилини, а не 40 хвилин. Але, як правило, фільтр коштує 3-4 рази дорожче, ніж рідина. Якщо у вас є питання по обслуговуванню кавомашини, теж пишіть в коментах. Я вам відповім, все буде добре. Наприклад, у Delonghi дуже класна кавомашина, 3 роки гарантії, дуже надійна, славиться своєю надійністю. Але там немає взагалі програми чищення від масел. Тобто от такі таблетки, там де мелена кава. Там пропонується знімати робочий блок і мити.
Тут у Nivona теж з'ємний робочий блок. Тут є програма для чистки робочого блоку, і також можна самостійно знімати робочий блок і мити його проточною водою без додавання миючого засобу. Це треба робити, я рекомендую, раз на 1 кг кави, або раз на 100 порцій. Вип'ємо кави. Чищення обов'язково, особливо коли ви на гарантії. Кожна кавомашина має лічильник порцій і лічильник обслуговування. І якщо там ви зробили, наприклад, 3000 або 5000 порцій і жодного разу не робили, або робили там один-два рази чищення від накипу, то це буде перше питання, чому ви використовували кавомашину не так, як написано в інструкції по експлуатації, і це буде за ваші гроші. <laughs> Ну, дуже не смішно. Тому я раджу обов'язково використовувати. Мені дуже часто кажуть, що вдома є фільтр і вода фільтрована, і в чайнику немає накипу. Так, але ви маєте розуміти, що якщо вода смачна, то там є якісь мінерали, солі і так далі. І ці мінерали і солі відкладаються на внутрішніх стінках кавомашини, у термоблоці, у трубочках, і їх треба змивати звідси. Тому, друзі, я раджу не економити на хімії, а використовувати для того, щоб ви завжди отримували якісні напої і кавомашина працювала як можна більше без ремонту. Також часто кажуть, що ось можна лимонною кислотою чистити від накипу. Це не так. Або зовсім майже не так. Тому що в цій рідині є багато компонентів, як правило, 2, 3 і більше, які по-різному працюють і не шкодять резиновим деталям і так далі. І так далі. Тому в чистому виді лимонну кислоту я не раджу, і ви можете звернутися до інших експертів, які ремонтують кавомашини. Вони вам теж скажуть, що чистою лимонною кислотою не можна чистити автоматичні кавомашини. Також треба дуже акуратно, тому що у деяких кавомашин, наприклад, у Jura, є дуже багато хрому, який може заляпатися або пошкодитися від хімічно і залишитися такі плями на кольорових деталях. Це вам не потрібно. Що стосується використання молока. Основне, це молоко має бути 3, 4, 5 градусів Цельсію, холодне, тому що воно вспінюється завдяки різниці в температурі пару та молока. Якщо буде тепле молоко, воно буде погано вспінюватися, будуть великі бульбашки і так далі. І те ж саме стосується капучинатора. В даному випадку він з'ємний, ви можете його зняти і ви можете його розібрати і помити. Це треба теж робити десь раз на місяць. Я би так порадив. У всіх інших випадках промивати і чистити за допомогою хімії.
Зробимо деякі висновки. Кавомашина – це інструмент для заварювання кави методом еспресо. Ви маєте навчитися користуватися цим інструментом. Кава – це продукт сільського господарства. Кавове дерево кожен рік дає різну кількість і якість врожаю, тому немає однакової кави. І вам треба навчитися міняти налаштування кавомашини, щоб ви отримували багатий аромат і смак. Це не складно, і я думаю, що ви навчитесь там за тиждень, ну максимум за місяць. Отже, якщо на каві, наприклад, написано, що тут є ноти квітів, лайму і фруктів, ви маєте в готовому напої це відчути. Якщо ви не відчуваєте, ви маєте розібратися, в чому проблема, поміняти налаштування, помел, температуру і так далі, для того, щоб отримати ті самі ноти. Ось така невеличка лекція. І зараз я розіграю оцю каву десь біля Нового року, десь в 20-х числах грудня. Що потрібно? Потрібно залишити комент під цим відео і все. І в кінці ми зробимо через рандом, і хтось отримує цю каву. <laughs> Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як вам сподобалось це відео чи ні, було воно корисно для вас чи ні. Підписуйтесь, ставте лайки, я працюю для вас. І слава Україні, друзі! Поїхали!